Друзі, вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні приготую дуже актуальний без духовки рецепт на сковороді. Домашня смачна піца, яку дуже легко можна приготувати на обід або вечерю. Наливаю 150 мл теплої води, додаю 4 грама сухих дріжджів, чайну ложку цукру, 1 столову ложку борошна, розмішую і залишаю на 10 хвилин. Просіваю 250 грамів борошна, додаю чайну ложку солі без гірки, розмішую. 2 столові ложки оливкової олії, виливаю опару та замішую тісто. Тісто повинно вийти м'яким та не липнути до рук. Якщо тісто липне до рук, можете додати небагато борошна. Головне не перестаратися та не забити тісто, щоб воно не було тугим. Тісто накриваю та залишаю відпочити на 30 хвилин. Присипаю поверхню борошном, викладаю тісто і розділяю на дві частини. Одну накриваю, щоб вона не обвітрилась, а другу формую руками для піци, так, щоб по краям був невеликий бортик. Перекладаю на пательню і підправляю там, де потрібно. Додаю 2 столові ложки томатного соусу, Трішки сухого базиліку, 60 грамів нарізаного м'яса, у мене курина грудка, штук 6-8 подріблених маслин, зверху посипаю натертим сиром моцарелла 60 грамів. Дивіться, начинку ви можете робити яку завгодно, за своїм смаком, не обов'язково робити таку, як я. Накриваю кришкою і смажу на маленькому вогні 15 хвилин. За хвилин 5 до готовності подрібнюю зелень та посипаю піцу. Піца на сковороді виходить запашна, хрумка, не гірша, чим у духовці, а можливо й краще. А кому сподобалось, підпишіться на канал, підтримайте мене лайком. Всім смачного та до зустрічі у новому відео.